Е, Данило, які є модні моделі? От коли, наприклад, військовослужбовець хоче щось таке особливе, знаєш, вже більше, можливо, не для функції, а для душі.
М, Якщо так подивитись на ситуацію, то є дуже круті бренди, такі як arcteryx з їхньою с- серією Leaf, є Patagonia з їхньою серією L V дев'ять, є той самий tru-spec, е, propper, є п'ять одинадцять, той самий бренд, доволі непоганий, хоча є мас-маркет їхній американський. Потім є Blackhawk. Ну, типу, тут гратися можна під задачі кожного клієнта і який в нього саме стиль одягу. Бо є більш, скажімо, такі ярко виражені якісь там моменти на одягу, а як у компанії kitanica, у них, ну, ти одягаєш куртку, вона наче броньована, просто там якісь кевларові накладки кордурові здорові, там якісь застібки, тут система моля може бути. Ну, це круто виглядає, але воно не для всіх. І тут вже людина під себе підбирає по дизайну, що більше йому до душі.